У цьому місті любов літає просто у повітрі. Сьогодні День Святого Валентина. День, коли кожне серце співає від щастя. Здається, ніхто не повинен сумувати у таке свято. Ну, майже ніхто.
У всіх сьогодні свято, у всіх є серце, а я просто набір гвинтиків. Ех.
Ой, малеча, тримайся, я йду.
Робік думав, що він просто машина. Але навіть залізне серце може почути чужу біду.
Ти мій рятівник.
Це був перший маленький вогник тепла. Вогник, який не працює від батарейок. Великий світ завжди кудись поспішає. Хто ж помітить маленьку комашку на великій дорозі?
Стійте!
Але Робік знає, справжній герой має бути уважним. Він став надійним щитом для найменшого пішохода. Не поспішай, маленька. Безпека понад усе.
Дякую!
Робік зрозумів, добро не має розміру, навіть найменше життя важливе. Інколи допомога потрібна саме тут і зараз. Чи встигне наш герой?
Ой, мої яблучка втечуть! Одне, два, три, оп, тримайте, бабусю.
Який же ти добрий, у тебе золоте серце. І тоді сталося диво. Від теплих слів холодне світло змінилося.
Тату, подивись, моє серденько світиться рожевим. Я вмію любити.
Це тому, Робіку, що ти робив добрі справи. Любов – це твої вчинки, синку. Ти найкращий.
Дякую, тато.
Робік зрозумів, серце народжується не на заводі, воно народжується від добрих справ.